Привіт, друзі, з Волині. Ми на каналі Odesa і Transport. Хоча сьогодні знаходимося у Луцьку. З вами Олександр Вельможко і поговоримо про останній повітряний удар росіян, який відбувся у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте березня, і в ході якого росіяни завдали потужний комбінований ракетний удар та удар дронами камікадзе. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, ще вночі стало відомо, навіть увечері, що росіяни почали запускати у великій кількості дрони камікадзе типу «шахед» з північно-східного напрямку, тобто з Курську, та з південного, тобто з району Приморсько-Ахтарськ та з мису Чауда. Всього, за даними командування повітряних сил, вони запустили різними групами до шістдесяти таких дронів камікадзе. Потім вже після третьої години ночі почалися пуски ракет зі стратегічних бомбардувальників, а також балістичних ракет і аеробалістичних. Ракети увійшли у повітряний простір України після четвертої ранку і е, майже о п'ятій ранку були ще й пуски аеробалістичних ракет «Кинджал» з винищувачів міг тридцять один К. Всього росіяни запуски, запустили двадцять одну крилату ракету типу Х сто один з не менш як десяти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Вони запустили чотири крилаті ракети «Іскандер-К» з Курської області Російської Федерації. Вони запустили три аеробалістичні ракети типу Х сорок сім «Кинджал», дві балістичні ракети «Іскандер-М», а також дев'ять авіаційних протирадіолокаційних ракет типу Х п'ятдесят дев'ять. Ракети та дрони долетіли навіть до західних областей України, в тому числі і Волинської, де я зараз знаходжуся, Львівської, Чернівецької, Івано-Франківської і так далі. І більшість російських повітряних засобів була збита. Ми вже сказали, що шістдесят дронів було запущено, з них було збито п'ятдесят вісім. З ракет, які були запущені, було збито сімнадцять типу Х сто один з двадцяти однієї запущеної, були збиті всі чотири ракети «Іскандер-К», було збито п'ять з дев'яти ракет типу Х п'ятдесят дев'ять, а ось балістичні ракети і аеробалістичні збиті не були. Таким чином, з дев'яноста дев'яти загалом засобів повітряного нападу ракет і дронів було збито вісімдесят чотири. Протиповітряна оборона відпрацювала як треба. Але є декілька нюансів. По-перше, більшість ракет і дронів були спрямовані на об'єкти критичної та енергетичної інфраструктури. Нові ураження отримали теплові електростанції, підстанції по центральним і західним регіонам України. Значна частина ракет і дронів була спрямована на, на Дніпропетровську область, де було збито відповідно по дванадцять дронів і ракет. Декілька дронів ще було збито над Миколаївською областю, а Одеську область цей удар оминув повністю стороною. Скоріше за все, тому що майже всі енергетичні об'єкти там вже пошкоджені чи зруйновані.
Ми також ще скажемо одну дуже добру новину. Вчора дуже гарно відпрацювала протиповітряна оборона росіян у Севастополі. Вони збили свій же літак Су тридцять п'ять. Так тримати. Стежимо далі за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!